Країна, де ніхто і нікуди не поспішає, проте і не запізнюється. Країна, де поважають особистий простір, захоплюються природою, а власну родину ставлять на перше місце. Це все про Фінляндію, яка знову очолила рейтинг найщасливіших країн світу. На вершині списку скандинави вже восьмий рік поспіль. Вони залишили позаду 142 країни. Фіни самостійно оцінювали свій добробут за шкалою від 0 до 10. Чим вищий бал, тим більше люди задоволені власним життям.
The average satisfaction is around 7.75.
Середня оцінка задоволеності життям у Фінляндії становить близько 7,75.
That helps support the way their lives are going. That's substantial.
Це дуже високий показник.
So the other Nordic countries,
Місцевих мешканців просили проаналізувати рівень соціальної підтримки, доходи, тривалість життя, свободу, щедрість та відсутність корупції у їхній країні. За Фінляндією розмістились інші представники Скандинавії – Данія, Ісландія та Швеція.
they have lots of resources, GDP, and especially they share it very equally.
Вони мають багато ресурсів, ВВП і, що важливо, розподіляють їх поровну.
So rise and all those share that.
Вони перерозподіляють рівень доходу через державу, яка допомагає людям, які потрапили у скрутне становище.
They also redistribute this level of income through the welfare state. The state helps out people who otherwise would want the That gives them a safety net, and psychological safety is
Це дає їм відчуття безпеки, і це дуже важливо для того, аби люди почувалися щасливими. Крім того, вони демонструють здоровий спосіб життя та поведінки, що призводить до високих показників тривалості життя.
And then there is their, they exhibit healthy lifestyles, healthy behaviors, resulting in healthy life expectancy and a healthcare system which is mostly universal and
Цьому сприяє система охорони здоров'я, яка здебільшого універсальна та безкоштовна. Головне – соціальна підтримка. Таким чином, вони довіряють як один одному, так і державним інституціям.
And then, importantly, social support. So they trust each other, both governments and the community around them, but also the institutions.
Це дуже-дуже важливо для відчуття щастя. І саме це відрізняє їх від інших країн світу з такою ж високою тривалістю життя.
And that turns out to be really, really important and a bit of a differentiator from other countries with.
Тож серед основних факторів, які впливають на добробут людей, рівномірний розподіл матеріальних благ та соціальна підтримка. Проте не завжди ці показники визначальні, демонструє рейтинг. Жителі деяких країн з низьким рівнем ВВП також відчувають себе щасливими, як от Мексика. Цьогоріч вона увійшла у топ-10.
It's a good thing to put a spotlight on places like Costa Rica and Mexico, because they are achieving high levels of life satisfaction in their population with a different set of, with a different recipe, a different set of ingredients.
Наприклад, Коста-Ріка та Мексика досягають високого рівня задоволеності життям свого населення з іншим набором факторів. Вони не обов'язково мають високий ВВП на душу населення та рівномірний розподіл добробуту, але вони мають дуже міцні сім'ї, родинні зв'язки, і тому їхня спільнота дуже сильна.
So they do not necessarily have a high income GDP per capita and redistribution what they do have, also something we
Цьогорічний рейтинг також показав суттєве підвищення рівня стресу у жителів всіх країн, які брали участь в опитуванні, усе через світові події.
the larger political turbulence, shall we say, these days, does bear And we pick this up in negative emotions, so anxiety, worry, stress.
Політична турбулентність сьогодні відіграє значну роль, і ми бачимо це в негативних емоціях, пов'язаних з тривогою, занепокоєнням, стресом. В усьому світі ступінь занепокоєння людей надзвичайно зріс.
For example, around the world, the worry
Останнє місце у рейтингу щастя посів Афганістан. Україна здала кілька позицій та розмістилась на 111-й сходинці, адже повномасштабна війна, спричинена Росією, та невизначеність майбутнього даються взнаки.